Друзі, тільки вчора писала пост про нечистоплотних людей. На жаль, таких дуже багато, які а, втюхують просто, не продають, а втюхують просто машини для наших Збройних сил України. А, і потім які не доїжджають. І я сама стала жертвою такої пригоди, не дуже приємної. Ось, але слава Богу, машину вже відремонтували і вже завтра будуть нам відправляти. А ось і немає поганого настрою, тому що сьогодні він хороший, тому що вже сьогодні ми пригнали ще одну машинку. Дивіться, дивіться, на якого красення. Олександр, ти найкращий. Андрюха, щось не бачу вашої радості. Дивіться, яка в нас крута тачка, вже навіть пофарбували. Ще вчора вона була на кордоні з Польщею, а сьогодні вже наш чудовий Сашка, водій, волонтер. Сашуля, люблю. Е, Андрюха, тебе теж люблю. <laughs> Але, блін, машини З С У люблю більше. Хлопці, скоро машинка їде до вас. Вже все пофарбували, все зробили. Так що плюс один. Дякую всім, хто допомагає. Дякую е, чарівному чоловіку, який не захотів представлятися, який допомагав над цією машинкою. Дякую нашому волонтеру Валерію, який знаходиться у Львові, який переправляв до нас е, в Україну. Так що плюс один, вітайте нас. Слава Україні!
Героям слава!
Thank you for rain, thank you for joy, and thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day.